Ужгород - хвилина мовчання, лампадки та молитва.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
По-одному жителі міста запалюють свічки пам'яті. Цього року вперше на державному рівні Україна згадує тих, хто не повернувся з російського полону.
В Україні з'явилася нова дата. Ну, вона була й до того, але вже на законодавчому рівні. Це день вшанування пам'яті захисників і захисниць, а також цивільних учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які загинули в полоні та були закатовані. Сьогодні ми вирішили символічно такою акцією, покладанням свічок, хвилиною мовчання і невеличкою панахидою згадати про тих людей, котрі загинули за нашу свободу, перебуваючи в полоні. Це Оленівка, це азовці, це журналісти, котрі загинули в полоні, це люди, котрих викрадали.
29 липня 2022 року – один із найстрашніших злочинів російської армії – Оленівка, вибух у колонії, убивство українських полонених, тих, хто вижив у пеклі Азовсталі, але не повернувся з полону. Щонайменше 53 українських полонених загинули. Цей день закарбувався у пам'яті кожного свідомого українця.
Сьогодні цей захід один із чергових заходів, в яких ми хочемо вшанувати наших захисників, особливо тих, які були страчені в полоні. В окремий спосіб, дякуючи нашій владі, можемо вийти і молитовно, і привселюдно зробити цей жест, поставити свічку і так само дарувати надію, бо кожна молитва, кожна наша зустріч, наше єднання – це є надія на нашу перемогу.
У День пам'яті українців, закатованих у полоні, ужгородці разом з усією Україною вшановують не лише загиблих в Оленівці, а всіх українців, хто не дожив до визволення. Військові, добровольці, цивільні, сотні знищених, замордованих, зламаних у підвалах окупації.
Це просто трагедія для всього суспільства українського, я так думаю. І дуже добре, що відзначають такі дні, щоб пам'ять була, особливо для молодих, це треба пам'ятати. Це дуже трагічний день.
Вшанування пам'ять загиблим героям і цивільних осіб – це є моральний обов'язок кожного громадянина нашої країни зараз, у цей складний час.
Світла пам'ять усім, хто поклав життя за Україну, і тим, хто досі в полоні. Україна чекає на кожного.